І я усвідомлюю абсолютно чітко всю глибину відповідальності кожного, хто тут присутній, і хто, хто голосував, кидав бюлетень на цих виборах і на попередніх виборах президента, і тих, хто сидить в цій студії, за те, якою, якою буде відповідь на це запитання. І е, коли ми говоримо про е, парламентську коаліцію, про нову Верховну Раду, ключове питання, правильно сказав Олексій Мочанов, якщо робити якісь висновки із того, що відбулося на Майдані, перший висновок, який зробити треба всім політикам, брехати треба менше. Е, розрив між е, непублічною реальною політикою і тим, що відбувається на ток-шоу, і тим, що відбувається е, в ході обговорення коаліційних програм, повинен бути мінімальний. Як до цього досягти? Знову ж таки, правильно говорив той же Олексій Мочанов про те, що це питання ставлення до політиків. Політики – то є менеджери. Для чого ми їх найняли? Коли ми обрали президента України, надали йому величезну підтримку п'ятдесят чотири відсотки голосів. Ми обирали його перше для того, щоб він вирішував питання війни і миру. Це його відповідальність. Для того, щоб він вирішував питання курсу національної валюти. Кадри на посаді голови Національного банку – це його відповідальність. Для того, щоб він вирішував питання корупції, для того, щоб він вирішував питання діяльності Генеральної прокуратури. Генеральний прокурор – це його відповідальність. Для чого ми обрали Верховну Раду? Реально. Не для того, щоб вона зробила чудо і раптом втілила всі наші побажання і всі наші, всі наші бачення. Ми його обрали для дуже простих речей. Ми обрали для того, щоб вона сформувала цю злощасну коаліцію, яка вже всім не подобається, і я вас розумію. Ця коаліція повинна запропонувати прем'єр-міністра України. Ця коаліція повинна, це її відповідальність, запропонувати прем'єр-міністру України кандидатуру на посади міністрів, членів уряду. Це відповідальність, в тому числі і пана Олега Ляшка. Це відповідальність і Самопомочі, яка прийшла в Верховну Раду, є новою політичною силою. Це відповідальність і блока Петра Порошенка. Відповідальність прем'єр-міністра полягає в тому, щоб вибрати серед цих кандидатур тих, яким він довіряє і за яких він потім буде нести відповідальність. Відповідальність коаліції полягає в тому, щоб запропонувати таку програму дій, і саме тому уже тиждень сидять, за яку вони потім будуть нести відповідальність, і яку ми всі потім оцінимо, коли будемо кидати бюлетені наступний раз. Тому нічого поганого чи страшного в тому, що нарешті відбувається відкритий, прозорий, зрозумілий, технологічно зрозумілий процес підготовки коаліційної угоди немає. Я член робочої групи. Сидять е, люди з реанімаційного пакету реформ. Сидять е, люди-експерти з центру Разумкова. Сьогодні в мене була зустріч із представництвом фонду Конрада Аденауера німецького. У вівторок сюди приїжджають німецькі експерти. Вони теж, може, скажуть нам щось розумне. Ми врешті-решт з ними зустрінемося, у них є ж певний досвід. І дійсно в Німеччині коаліційна угода – це сто три сторінки. От. Ми взяли на себе певні зобов'язання. Повірте, коаліція буде створена по одній простій причині. Якщо вона не буде створена, всі прекрасно знають, що відбудеться. Винесуть цю Верховну Раду, Так само, як винесли попередню владу. І нічого цьому не зарадить.